Поставте питання руни, на яке можна дати відповідь так чи ні. Ми зараз побачимо. Так чи ні. Так, але пізніше і за умови, якщо ви щось заплатите за це. Тобто ви повинні щось віддати. Потім буде якийсь момент прокрастинації, якогось застою, і ви отримаєте... Блін, а що ж таке? А, я зрозуміла, все. Слухайте, у вас є дім. Або, ну, щось так мені йде, родинний дім, або якийсь спадок. Чи ви за щось переживаєте, чи щось вам хтось не дав, не по справедливості з вами поступили, чи ви не по справедливості поступили. Ось через це ви не можете отримати те, що ви хочете. Зрозуміли? Вам потрібно це зруйнувати. Або забрати своє, або відпустити і родичам сказати, що вони з вами вчинили негідно, назвати речі своїми іменами. От тут ще якось дім іде. Може, знаєте, може плюньте на той спадок і все. Але вже все, тоді повністю йдіть із сім'ї. Вам любові треба, ви повинні себе любити. Розумієте? Якщо з вами вчиняють якось несправедливо ваші рідні, може комусь з чоловіком треба розлучитися. Ось в чому справа. Тут сім'я, тут вихід, тут щось сімейне, і треба це зруйнувати. Тут дім іде, майно якесь іде, земля, майно, щось таке. Вам треба плюнути на те все і полюбити себе. Але якщо ви залишаєте комусь, хто з вами вчинив несправедливо, якісь матеріальні речі, то ви повинні від цих людей повністю відійти, повністю відмовитися. Дивіться, там, де вас ображають, то не ваша сім'я. Зрозумійте це. Там вас не люблять. Там немає Бога. Розумієте? Бог – це любов. Ну, я не зовсім так думаю. Я думаю, що Бог просто він транслює безумовну любов. От хотіла просто зробити вам коротеньке відео на так чи ні, а вийшло ось тут ціла історія.